Привіт, шановні інвестори! З вашим проектом GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про корпорацію. Ви можете призупинити його, якщо хочете. Пропонуємо більш прискіпливо розглянути всі показники досліджуваної корпорації. Ми з вами розберемо ключові показники компанії JPMorgan Chase & Co., тикер JPM. Цей огляд базується на інформації станом на 14 липня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії JPMorgan Chase & Co. належить до підкатегорії Systemic Banks, в аналізі беруть участь 30 організацій. Загальний результат по компанії – мінус 2 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – 0,2 бали. Якщо дивитися широко, то в межах ринку загалом. Бачимо, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 2 бали JPMorgan Chase & Co. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії JPMorgan Chase & Co. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції JPMorgan Chase & Co. показали динаміку 38,2%. Проти зміни цін у підкатегорії 36,1%. Ринкова капіталізація організації JPMorgan Chase & Co. оцінюється в 797,27 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 3733 мільярди доларів. Балансова вартість компанії становить 331,28 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 2606 млрд дол. Порівнюючи частки фондового ринку та балансову капіталізацію, можна побачити наступне. Частка JPMorgan Chase & Co. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 21,357 віц. Капіталізація книги становить 12,713%. Оцінка частки компанії на ринку та балансової капіталізації підкатегорії погано – мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної організації становлять 980,671 мільярда дол.
Борг до балансової вартості становить 296% капіталу. Результат виконання фінансових зобов'язань підприємства дуже поганий, мінус 2 бали. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить 13,7. Середній по підкатегорії 12,7. Оцінка фондового ринку компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятна 0 балів. Прибуток за останні 12 місяців склав 58 245 доларів мільйонів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 55 323 мільйони доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно 0 балів. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 2,8. Середній по підкатегорії 1,6. Оцінка співвідношення ринкової ціни компанії до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 284,96 мільярда доларів. Майбутній дохід за наступні 12 місяців оцінюється в 270,66 мільярда доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії прийнятно 0 балів. Рентабельність продажів становить 20,4% із середнім показником у підкатегорії 12,7%. Оцінка рентабельності продажів порівняно з показниками підкатегорії добре 0,5 бала. Частка підприємства в чисельності персоналу за підкатегоріями становить 11,67%, що на 93% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації становить 2513 тис дол. А в підкатегорії 1302 тис дол. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Сума прибутку на одного окремого працівника компанії становить 183,6 тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії 102,3 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала.
Обсяг продажів на одного працівника організації становить 898 тисяч доларів. Підкатегорія – 806 тисяч доларів. Оцінка обсягу продажів на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – 0,5 бала. Акції для продажу відповідають 0,9% із середнім показником для підкатегорії 0,9%. Індикатор RSI 14 показує рівень 60% для компанії JPMorgan Chase & Co. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить 60%. Поточна ціна акцій компанії становить близько 287 доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 299 доларів. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті довідковою системою оцінки запасів за певний сезон GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі аналізу JPMorgan Chase & Co. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як відео є оглядовим. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.